На сьогоднішній день найскладніший написаний мною вірш. Читатиму, на пам'ять не знаю. Я втратив друга, втратив брата, а хтось коханого, і сина, й тата, ще хтось знайомих, рідних, друзів. Вони зостались в полі, в лісі, в лузі. За що? Чому? За дім і за свободу я розумію, хоч і тяжко. А окупант за землю і воду? Землі вам мало, мало територій? Ціна ж і ваша не один тут крематорій. За що? За що? За що тут гинуть діти? За що несуть на цвинтар рідні квіти? За те, що вам прийти захотілось і зостатись. Я сподіваюсь, вам віками вже не буде спатись. Ви знаєте, що бумеранг існує в цьому світі. Якщо не ви, то це відчують ваші діти. Всю біль і страх, і злість, тривогу. Бо прийде час, і ви відчуєте нашу дорогу. Дорогу, по якій рве на частини душу й тіло, дорогу, по якій свідомість покидає мозок сміло, дорогу, по якій не розумієш, де ти взагалі, дорогу, де ти хочеш щастя бачить, але тонеш в злі. І так вже хочеться зірватись з цього краю, так хочеться собі сказати досить. Знаю. Так хочеться забути все це, може здатись, бо скільки можна в спину страху озиратись. Так хочеться, але ніколи. Так, ніколи, чули? Ми не зламаємось і нас ви не зігнули. Ми не здамося, не впадемо, не зірвемося. І як би тяжко не було, ми в кулак зберемося. І знаєте все те, чого ви нам бажали. І що посіяли ви, скажем ми, ви те й пожали. За всіх синів, братів, батьків, сестер і мам, дітей. Взаємно буде вам.
Благати пізно буде, бо Україна не забуде. Кричати «досить» буде марно, бо поки ясно у вас, та зовсім скоро буде хмарно.